Повідомлення про те, що по вулиці Княгині Ольги з вікна багатоповерхівки випала дитина, надійшло до правоохоронців двадцять першого серпня близько тринадцятої години. Постраждалою виявилася двохрічна дівчинка, яка з родиною проживає у цьому будинку, і випала дитина з сьомого поверху. Каретою швидкої допомоги дівчинку екстрено було доставлено до реанімаційного відділення дитячої лікарні, де вона перебуває наразі.
двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій п'ятдесят три доставлена дитина бригадою карети швидкої медичної допомоги повз приймальне відділення у відділення анестезіології та інтенсивної терапії педіатричного центру «Дитяча лікарня» лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Стан дитини на момент госпіталізації обумовлений об'ємом отриманої травми. Дитина поступила з гемодинамічними порушеннями, дитина поступила з дихальними порушеннями. Зараз стан дитини стабільний, тяжкий, вона в свідомості, але надалі отримує інтенсивну терапію. Вона знаходиться під наглядом, вона проконсультована спеціалістами, вузькими фахівцями, було зібрано консиліум лікарів, на якому подальша тактика лікування та ведення цього пацієнта була скоригована. Дитина на даний момент знаходиться в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії.
Поліцейські вивчають причини та обставини події для надання їй правової оцінки. За останній місяць це вже не перший випадок падіння дітей з вікна. Медики наполегливо закликають – батьки, убезпечте своїх дітей.
Ми дуже просимо батьків, будь ласка, дивіться за своїми дітками, купляйте замочки на москітні сітки. Дивіться за ними, вони дуже активні, вони дуже рухливі в два роки, і за ними потрібно дивитися. І ми розуміємо, це випадки, буває різне, і ну, не завжди, ми не можемо кожну хвилину дивитися за дитиною і там контролювати кожен її крок. Але те, за що ми можемо відповідати, да, як мінімум там замки на вікнах, замки там на якихось тумбочках, там, де у нас якісь там є побутова хімія, яка також дуже впливає на організм дитини негативно, і вони, думаючи, що це гарна упаковка, вони випивають, а потім потрапляють знову ж таки до нас. І закінчуючи вікнами, Д Т П, переходження дорог, ми ос-, доріг, ми останнім часом дуже часто стикаємося саме з такими от моментами, коли це можна було б попередити, трапляється так, що вони потім потрапляють сюди.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.